Синьо-жовтий прапор України, який сьогодні є потужним символом національної єдності та незламності, має багату та складну історію, що сягає корінням у глибину століть. Його шлях від зародження ідеї до офіційного визнання як державного символу був довгим і тернистим, але водночас величним та натхненним. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар, щоб відео потрапило в рекомендації. Перші згадки про синьо-жовті кольори у символіці України сягають дванадцятого століття. Їх можна знайти на гербі Данила Галицького, де золотий лев зображений на блакитному тлі. Згодом ці кольори використовувалися в гербах інших українських князівств та земель, а також у прапорах козацьких полків. Важливим етапом у становленні синьо-жовтого прапора як національного символу стало дев'ятнадцяте століття. Саме в цей період, на тлі зростання національної самосвідомості українців, ці кольори почали активно використовуватися у політичному та культурному житті. Одним із знакових моментів стало тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли під час революційних подій у Австрійській імперії українці Галичини вперше публічно підняли жовто-блакитний прапор на ратуші у Львові. Цей акт став потужним символом прагнення до незалежності та об'єднання українських земель. Протягом двадцятого століття синьо-жовтий прапор використовувався різними українськими державними утвореннями. Він майорів над Українською Народною Республікою, Українська Народна Республіка, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках, а також використовувався Західноукраїнською Народною Республікою, Західноукраїнська Народна Республіка, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках. Однак у радянський період використання синьо-жовтого прапора було жорстоко придушене. За його поширення людей переслідували, кидали до в'язниць та таборів. Проте, незважаючи на репресії, прапор залишався символом нескореності та віри українського народу у своє майбутнє. Знову піднятий над незалежною Україною у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, синьо-жовтий прапор офіційно став державним символом. З того часу він майорить над державними установами, навчальними закладами, житловими будинками і у серцях мільйонів патріотів. Сьогодні синьо-жовтий прапор України – це не просто полотнище з двома кольорами. Це втілення багатовікової історії, героїчної боротьби та незламної волі українського народу. Він надихає на подвиги, єднає в часи випробувань та дарує віру у перемогу. Ось декілька цікавих фактів про історію українського прапора. Існує кілька теорій щодо походження синьо-жовтих кольорів. Деякі дослідники вважають, що вони покат від герба Київської Русі, де синій колір символізував небо, а жовтий – пшеницю.
Інші вбачають зв'язок з кольорами козацьких прапорів. Протягом історії використовувалися різні варіанти співвідношення синьої та жовтої смуг. Однак з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року офіційно встановлено пропорцію два три, де синя смуга знаходиться зверху. Синьо-жовтий прапор України є одним із найвідоміших національних символів у світі. Він використовується на міжнародних змаганнях, дипломатичних зустрічах та інших важливих подіях. У дві тисячі чотирнадцятому році, після початку російської агресії проти України, синьо-жовтий прапор став ще більш потужним символом єднання та опору українського народу. Він надихає людей на боротьбу за свободу та незалежність.